Друзі, привіт! З вами Олексій. Сьогодні в нашому відеоогляді наступний наш кастомний годинник, котрий ми також розробляли для нашого клієнта, котрий прийшов під запит. Запит був який? Розробити український годинник, щоб була українська символіка. Я насправді думаю, що це класна розробка. Якщо це так, напишіть, будь ласка, в коментарі. Якщо ні, то теж пишіть в коментарі, поспілкуємось з вами окремо. Так, давайте подивимось на пакування, на коробку, як вона виглядає. Мені дуже сподобалось рішення такого шикарного великого тризуба. До речі, цей тризуб, він три дешний, зроблений з декілька пластин. Якщо так провести пальцем по поверхні, то це дуже класно відчувається. Це не фарба така, це окремо зроблений, вирізан лазером на, на металі тризуб, і отакий от сюди він вставлений. Також бачимо брендування знизу, AWARDER, час для винагород. Давайте разом подивимось, тому що мені насправді теж цікаво, як виглядає годинник. Передали з виробництва, і давайте разом. Так, бачимо тут великий в нас тризуб сріблого кольору. По пакуванню, стандартне у нас пакування, коробка, логотип на коробці згідно логотипу на годиннику. Якщо там якийсь малюнок, то тут теж додається малюнок. В нас є тут інструкція з використання цього годинника, ну і все насправді по коробці. Так, давайте подивимось ближче цей гарний годинничок. Бачимо, що тут у нас тризуб, він сріблого кольору, але як на циферблаті годинника і як на коробці, цей от тризуб, він зроблений в три де. Це не просто там малюнок, це не просто гравіювання, це було зроблено три окремих елементи. Перший окремий елемент – це циферблат, окремий елемент подложка знизу, і потім ще окремий елемент – це тризуб, котрий сюди був вставлений. До речі, якщо придивитись, теж видно те, що фон за тризубом, він такий більш глянцевий, ніж фон, котрий мають за цифрами. Сорокова модель бренду AWARDER, це механіка з автопідзаводом, механізм Seiko N H тридцять п'ять, сто метрів вологозахист, сталевий корпус, шкіряний ремінець з нейлоном, такий дуже класний ремінець, котрий там не розлізеться і дуже класно дружить з водою, можна купатись. Сталева в нас теж застібка в, в кольорі корпуса і сапфірове скло, звичайно.
Оцей от годинник класний, він годинник на кожен день. Можна приймати душ, ходити в баню, купатись, ниряти в басейні, і нічого йому не буде, і ремінцю теж, це вже перевірено. Але якщо з часом там у вас, на прикладі, там корпус буде мати якісь подряпини, ви можете відполірувати його, відшліфувати. Це сталевий корпус і нічого йому не буде. Бачимо, що в районі трьох годин також встановлена додаткова дата, годинникова стрілка, хвилина і та секунда мають додатковий люмінесцентний шар, котрий буде відображатись в темряві. Зараз я вам покажу, як годинник виглядає в темряві, думаю, вам буде цікаво. Так от ярко дуже світяться цифри, ми бачимо мітки та стрілки. Чудова модель, класика, нічого зайвого. Знаєте, тризуб теж треба зробити так, щоб він виглядав гармонійно. І тут, на мою думку, це дуже класно виглядає завдяки сріблому корпусу, сріблий тризуб і класне поєднання. Давайте подивимось, як годинник буде виглядати на руці, і знімемо його розміри. Надягнув я його на руку. Класика, класна, якісна, сапфірове скло, водонепроникність, насправді, що ще треба? Ще й додатково Seiko N H тридцять п'ять. Тризуб у нас не намальований. Він насправді, от видно те, що він в три де. Це така от накладка вирізана за допомогою спеціальних інструментів. Так, давайте подивимось по розмірах цього годинника, які він має. Так, діаметр циферблату сорок два і дев'ять, ну можна сказати, що сорок три. Якщо подивитись діаметр циферблату з завидною головкою сорок сім міліметрів. Від вушка до вушка дуже важливий розмір. Давайте подивимось. У нас тут п'ятдесят два і вісім міліметри. І давайте подивимося, зніму годинник на товщину годинника. Це теж важлива річ. Але це той годинник, знаєте, бере, берете в руки і одразу розумієте, що це гарна річ. дванадцять і два міліметри. До речі, ще додам, що є додаткове місце для гравіювання, така плашка, прізвище, можна порядковий номер годинника наносити також. І на задній кришці теж можна додатково там навіть і по колу змінювати назви, надписи, можна всередині теж, теж що забажаєте робити, навіть і на заводній головці, і на застібки теж можна. Тут ми бачимо, що забрендована бренд AWARDER. Такий от коротесенький відеоогляд класного годинника. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь, ще будемо робити класні відеоогляди на кастомні годинники.